Доброго ранку діти. О, роздивіться навкруги. Домашні та дикі тварини і птахи загубилися і ніяк не можуть знайти свої домівки. Давайте разом допоможемо. Вони не знають, куди їм іти, до лісу чи до ферми. Подивіться, хто це? Це лиса, дика тварина. А живе вона у лісі правильно. Подивіться, хто це? Це свиня, домашня тварина, а живе вона на фермі. Так. А хто це такий? Це. Вовк, дика тварина і живе він? У лісі, вірно. А це що за тваринка така? Це кролик, домашня тваринка і живе він на фермі, так. А це хто такий здогадалися? Ведмідь. Дика тварина і живе ведмідь у лісі. А що це за пташка така? Це курка, домашній птах і живе де? На фермі. А це що за тваринка? Здогадалися білка, дика тварина. І живе вона у лісі. А що це за тварина? Це коза. Так. Домашня тварина живе де на фермі. А це що за колюча тваринка, це їжак, дика тварина і живе де. У лісі правильно. А це хто? Здогадалися корова домашня тварина і живе корова на фермі. А це, що за пташка, це качка, домашній птах і живе качка. На фермі вірно. А це, що за птах такий летить, це сова. Дикий птах і живе де у лісі. А це, що за тварина, здогадалися, це кінь. Домашня тварина і живе кінь де на фермі. А це хто із довгими вухами? Це Заєць, дика тварина живе у лісі, так. А це хто? Це овечка, домашня тварина. Де живе вона на фермі? А це хто? Впізнали? Це кабан, дика тварина, а значить, живе у лісі. А це, що за гарна пташка така, це півень. Домашній птах живе де на фермі. А це, що за тварина з довгими рогами, це олень. Дика тварина і живе олень у лісі. А це що за птах такий? Це індик, домашній птах і живе на фермі, так. А це хто? Це єнот, дика тварина. А значить, живе у лісі. Діти, ви молодці, всі тварини знайшли свої домівки. Кажуть вам дякую і до побачення.